У госпіталі ветеранів війни влаштували концерт для військовослужбовців, що перебувають на ротації. Такі заходи покращують емоційний стан пацієнтів, каже Володимир Федоришин. Окрім того, воїни з інших регіонів країни мають змогу дізнатися більше про культуру Прикарпаття.
Хворі, які лежать і постійно в своїй хворобі, там, в лікувальному процесі, важко сприймається цей відновлений. А ми завжди запрошуємо митців наших. По-перше, у нас дуже багато лежать хлопців з Східної України. І для них це щось нове, як диковинка. Ми хочемо показати їм нашу пісню, нашу культуру, наш одяг. І от через таких гарні гурти ми це показуємо. У нас практично відбуваються ці заходи чуть не кожен тиждень.
Виступив перед захисниками оркестр Коломийської малої філармонії. Музиканти, кажуть, виконували композиції, авторами яких є коломияни. У час війни кожен носить свій вклад у перемогу, переконує очільник оркестру Михайло Могильняк.
Ми, музиканти, даруємо музику для цих людей на даний час, для які пацієнтів госпіталю. Ми готові хоч кожен день виступати, тому що це наш також, ну, такий малесенький, але вклад, вклад у перемогу.
Завітав на концерт і народний депутат Володимир В'ятрович. У своїй промові гість висловив подяку захисникам України.
Не тільки фізична реабілітація, що надзвичайно важливо, але й духовна реабілітація. Я дякую пану Володимиру, який організовує це все, і е, переконаний, знаєте, що е, не тільки якісь найкращі закордонні ліки можуть повернути силу, але й краща українська музика, карпатська музика, яка теж дає величезну енергію, додає вам сили. Хочу вам дуже подякувати. Хочу вам подякувати за те, що ви робите. Хочу вам за те, що захищаєте Україну. Хочу подякувати вам за те, що, знаєте, ми тут зараз слухаємо прекрасну гуцульську музику, а не якісь балалайки. Це ваша заслуга. Ми вже дуже багато зробили для нашої перемоги. Ви зробили найбільше для нашої перемоги. Я переконаний, що вона дуже близько. Дякую вам і слава Україні!
Подібні заходи для підтримки захисників, кажуть в адміністрації закладу, відбуваються регулярно. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.